Ну а тепер можемо переходити, власне, до гостей нашої студії. Це Дмитро Золотухін, експерт Інституту постінформаційного суспільства. Доброго дня, дякуємо, що прийшли до нас в студію. Слава Україні!
Героям слава, дякую, що запросили.
Доброго здоров'я, пане Дмитре.
Вітаю.
Пане Дмитре, давайте розпочнемо з міжнародних питань, якщо ви не проти, з власне визнання Європарламентом, визнання Росією державою спонсором тероризму. Ми довго, власне, чекали на це рішення і чекали від наших партнерів, від Сполучених Штатів, поки Сполучені Штати ще не визнали їх такою державою, але маємо рішення Європейського парламенту. Що воно, як воно змінює взагалі, в принципі, геополітичну ситуацію, геополітичну картину, це визнання?
Ну, найперше, я б хотів сказати, що я до кінця не вірив, що ця подія відбудеться. Тобто мені було дуже важко повірити в те, що депутати Європейського парламенту дійсно будуть спроможні спочатку узгодити цей текст, а потім проголосувати за нього, тому що там є декілька дуже важливих щаблів проходження цієї ініціативи, і, власне, для того, щоб вона стала вже резолюцією, по суті, то потрібно дуже багато домовленостей досягти на етапі підготовки проекту цієї резолюції, на етапі узгодження позицій між різними партіями, між різними депутатами. І за моєю інформацією, дійсно, в одному з перших варіантів тексту резолюції було написано, що про визнання Росією державою-терористом. Але оскільки потім юристи і люди, які перевіряли текст на відповідність європейському законодавству, було прийнято рішення, що немає просто такого фізичного визначення в європейському і національних законодавствах країн Європейського Союзу такого терміну «держава-терорист». Його просто не існує, не зрозуміло, яким чином його ідентифікувати і як його пояснювати. Тому було здійснено рішення зупинитися на терміні «держава-спонсор тероризму», причому, що треба розуміти дуже такі тонкі речі, матчастини, тому що слово «спонсор» в англійській мові, воно трошки має більш ширше значення, ніж ми сприймаємо його в українській мові.
Конотаційна палітра куди ширша, да?
Так. Коли ми говоримо спонсор, то це ніби суб'єкт, який надає гроші, але в англійській мові мова йде про те, що це також суб'єкт, який надає спроможності. Тобто мова йде в тому числі про те, що це організатор якби цього процесу. І менше з тим потрібно до цього ставитися обережно, тому що резолюція вона не має жодного обов'язкового характеру. Вона не може імплементуватися в конкретні рішення, але це дуже-дуже важливий символ. А більше того, результати голосувань: 494 голоси за, проти, 50, 58 проти і, здається, там пару десятків ще утрималися. Вони говорять про те, що це монолітна більшість, власне, Європарламенту.
Дуже цікаво було б, ми продовжуємо очікувати, якби коли вже на сайті Європарламенту з'явиться повна процедура і повний текст для того, щоб подивитися на цих 50, 58 людей. І дуже цікаво було, що мені, наприклад, пояснювали, що серед інших мотивів проголосувати за цю резолюцію було те, що, ну, припустимо, ти там депутат з Німеччини, ти не проголосував, ти проголосував проти, я не хочу визнавати Росію державою спонсором тероризму. Якщо резолюція пройде, потім же до тебе прийдуть власні твої виборці в Німеччині, або журналісти, або медійники, і спитають, а чого, якби поясни свою позицію, чого ти голосував проти. І от щоб уникнути такого от, власне, ризику, то люди голосували за, навіть не тому, що вони дуже люблять Україну, а треба розуміти, що багато хто, в тому числі в Європейському парламенті, в національних парламентах країн Європи, приймає такі рішення і голосує, просто виходячи зі своїх політичних інтересів в даний момент. І нам потрібно це розуміти і грати на цьому. Тобто не треба переконувати, не треба плекати ілюзій стосовно того, що нас там всі настільки люблять і хочуть нас від всіх лих захистити, що думають тільки про нас. Насправді є величезна кількість депутатів, які, я б сказав, 24/7, замість того, щоб працювати зі своїми виборцями там в країнах Європи, Естонія, Латвія, Литва, Польща, подекуди там в Німеччині є саме представники Німеччини, євродепутати, які працюють дійсно над створенням документів і активності стосовно України. А пані Мецола, яка президентка Європейського парламенту, запустила буквально днями кампанію Generate Hope, це фінансування генераторів, саме постачання генераторів електроенергії на територію України. Але я завжди кажу, що треба якби залишатися на цій планеті, не треба бігти за ілюзіями. Дуже величезна кількість політиків в Європі, вони сконцентровані на інтересах своїх політичних, інтересах своїх виборців. І потрібно це враховувати в плані нашої стратегії просування. Тобто ґрунтуватися не виключно, давайте всі визнаємо, що Росія погана, і ви, значить, будете робити все для того, щоб Росію замочити. Треба розуміти, що в них є свої інтереси, і треба підходити до просування наших питань з точки зору їх інтересів. Зараз один з елементів моєї роботи, моїх колег, це просування наступних кроків, якими є ці наступні кроки. Резолюцію прийнято. Вона буде опублікована найближчим часом з повним текстом. В цьому тексті, наскільки мені відомо, в одному з пунктів написано, що за цією резолюцією має йти певна законотворча діяльність для того, щоб її імплементувати. Оскільки це політична заява, це такий символ. І для того, щоб з символу вона перетворилася на якусь реальну конструктивну активність, потрібно ще написати багато законопроєктів або багато якихось нормативних документів і почати їх встраювати, якби влаштовувати в європейську законодавче поле. Тобто в них немає насправді правових і реальних інструментів для того, щоб тепер з цієї політичної резолюції створити реальну цю діяльність. І ось на цьому ми зараз сконцентровані. Наприклад, якщо у нас є держава-спонсор тероризму, то вона, очевидно, когось спонсорує. А це означає, що є ініціативи, не одна, це не один суб'єкт, про визнання групи Вагнера як терористичної організації. Тобто зараз проблема полягає в тому, що група Вагнера не має жодної юридичної особи. Це не приватна військова компанія, як багато хто каже, не ЧВК, не ПВК, немає жодної компанії, немає жодної юридичної особи. Це просто ну, зібрання бандитських людей, які управляються з одного центру і спонсоруються.
Це просто титул такий наявний є, бо, бачите, скрізь всі сприймають саме як приватну військову компанію.
Да.
От ви зараз дуже важливу історію підняли і заакцентували, та, що юридично вона не регламентована як така, правда?
Не регламентовано те ж саме, як, ну, я думаю, як Аль-Каїда. Тобто у Аль-Каїди немає такої, там, ну, якби, там, громадська організація Аль-Каїда зареєстрована там за сирійським, наприклад, законодавством чи за іракським.
Ну, це ось терористична організація.
Такого немає. Ну і, власне, Вагнер – це типа як релігія, церква, до якої там люди ходять, а жодної юридичної платформи немає. Це означає, що це просто також символ, і якимось чином його треба поставити в законодавство Європейського Союзу і визначити його як організацію, яка здійснює терористичні акти. Зараз така робота відбувається, проводиться депутатами Європарламенту, представниками Естонії, Чехії, Великої Британії, ну і в тому числі в США просувають.
А в чому тут буде складність от визнати саме Вагнер терористичну організацію? От якщо ми порівнюємо з кейсами Аль-Каїди, та, яка була визнана у світі терористичною організацією, з Вагнером?
Я думаю, що там досить важка процедура. Спочатку потрібно визначити кейси, над якими ми працюємо, тобто це конкретні злочини. Показати те, що ці злочини спрямовані на терористичну діяльність, тобто на залякування. Тобто це, очевидно, тероризм, а тероризм визначається по комплексу, яким чином ці злочини впливають на суспільство. Тобто це здійснюється з метою залякування, це здійснюється з метою формування атмосфери страху і так далі. Потім ці кейси мають бути прив'язані до конкретних фізичних осіб, до конкретних вояків, там, найманців, які здійснюють ці злочини. Потім ці люди повинні бути прив'язані до всієї організації, показано, що є така організація. І потім, власне, коли вся ця доказова база вибудована, треба показати, що є така організація, є такий рух, в нього є керівники.
Причинно-наслідково, та?
Причинно-наслідковий зв'язок, що ось є теракти, є терористична діяльність, є організація, яка її здійснює, і є держава Росія, яка це все спонсорує.
Стосовно спонсорства, стосовно організації цієї терористичної діяльності, є вже дуже багато прикладів і фактів стосовно того, що повністю вся зброя, починаючи від автоматів, закінчуючи аж літаками, яка надається в користування групі Вагнера, це постачання здійснюється Міністерством оборони Російської Федерації, причому не тільки в Україні, а й в Центральноафриканській Республіці, і в Лівії, в Сирії і так далі, тому подібне.
Так, тут зрозуміло. Отже, якщо визначатися з термінами, ще раз просто, щоб зафіксувати і бити риску, гіпотетичне ось це визнання на рівні Європарламенту ПВК «Вагнер» та як терористична організація, це скільки? Місяці, рік чи роки?
Не готовий це сказати, тому що, ну, ось у мене було таке враження, що визнання Росії державою спонсором тероризму просто фізично неможливо через, ну, власне, політичний момент. Але політичний момент змінився. І зараз я дивлюся, за останній тиждень це такі тектонічні зміни. Тобто заяви, які здійснюються політиками Європи. Буквально вчора, здається, вийшло відео міністра закордонних справ Естонії, яке він записав у відповідь на цей демарш Євгена Пригожина, який відправив в Європарламент кувалду.
Про кайданки, да, про кайданки. Угу.
А Пригожин відправив кувалду, там нібито закривавлену, як символ, що я там з вами щось зроблю погане. І, відповідно, міністр закордонних справ придумали такий комунікаційний хід, і це дуже круто, коли вони показали там кайданки, які вони відправлять до Гааги для того, щоб заарештований Пригожин там, власне, сидів. Ну і це я вважаю, що це такі речі, які повністю змінюють контекст дискусії в Європейському Союзі. Тому що коли ти опрацьовуєш ці матеріали, і німці кажуть, ні-ні-ні, ну ми не будемо, типа, ми не будемо це робити, ми не будемо їх визнавати спонсором тероризму, тому що як же ж ми потім з ними будемо вести перемовини. Зараз ці тектонічні зміни відбуваються. Я вважаю, що ними потрібно дуже активно скористатися. Через 3 тижні вся Європа йде на канікули. Ми ні до кого не зможемо достукатися. Буквально після 15 грудня ми взагалі можемо, ну, забути про те, що Європа існує взагалі, тому що всі будуть
Різдвяні свята. До середини січня.
до середини січня. До середини січня, да, можна.
Тобто це місяць, а це так чи інакше 4 тижні. Це багато.
Да, і тому у нас практично не залишилося часу. Не думаю, що ми щось зможемо прямо аж за такий короткий термін змінити. Але також це надає певні можливості. Тобто можна почати щось зараз, якісь треки, наприклад, про визнання Вагнера терористичною організацією, потім за місяць до середини січня напрацювати конкретні вже рішення і з початку року максимально посилитись, максимально зробити все, щоб політично підтримати Збройні Сили України.
Як бути зі Сполученими Штатами Америки? Тому що від них ми очікуємо теж таке рішення, як від Європейського парламенту. І ми розуміємо, що це також вдарить по Росії і, ну, задушить її ще більше. Але чи можемо ми сподіватися найближчим часом на таке рішення від Сполучених Штатів?
Цікаво, що щодо позиції Сполучених Штатів останнім часом розповсюджуються декілька наративів про, скажімо так, про достовірність і вірогідність яких я не можу нічого сказати, тому що я не спеціаліст в цьому прецедентному праві Сполучених Штатів. Перша позиція полягає в тому, що все ж таки США та Російська Федерація є державами, які можуть використовувати, які можуть застосовувати граничне насильство, це обмін ядерними стратегічними ударами. В зв'язку з цим не можна робити нічого такого на політичному рівні, щоб могло запобігти дискусії про відвернення цих ядерних стратегічних ударів. І тому Білий дім не буде робити агресивних кроків, в тому числі в правовій площині, для того, щоб визнати Росію державою-спонсором тероризму. Другий наратив, який ось почав просуватися останніми днями, і мене просто бентежить, що він тільки останніми днями почав якби обговорюватися, полягає в тому, що законодавство Сполучених Штатів стосовно терористичної діяльності побудоване таким чином, що якщо держава або організація визнається терористичною, або держава визнається спонсором тероризму, то тоді будь-яка юридична і фізична особа, яка вважає, що вона десь там інвестувала і десь постраждала від діяльності цієї держави чи організації, може звертатися до судів Сполучених Штатів Америки за відшкодуванням, яке буде братися з тих самих заблокованих коштів Російської Федерації, заблокованих на Заході.
Може.
І тому вони нам кажуть, типу, ну це ж ваші кошти, це ж українські гроші, які там заблоковані, ці 300 мільярдів, які мають піти на відбудову України. Навіщо ж ми будемо приймати зараз рішення, яке поставить під загрозу ваші ж кошти, які ми для вас тут тримаємо, блокуємо? В мене немає, на превеликий жаль, зараз засобів, яким чином перевірити це, власне, пропрацювати цю тему, наскільки це достовірно, чи правда, що таким чином ми можемо втратити ці кошти, які зараз заблоковані. Але останнім часом от почали просуватися ось такі тези, я думаю, що на них треба звернути увагу. Ну і врешті-решт, я думаю, що у Білого дому є поза цим дуже багато політичних причин не робити такі рішення. І я не вважаю, що ми повинні якби пресувати їх за те, що вони його не роблять.
Зафіксували за три крапи ось цю частину.
Друзі, ми зі Славою Вардою повертаємося до нашого ефіру. У студії у нас Дмитро Золотухін, експерт Інституту постінформаційного суспільства, і обговорюємо міжнародні питання.
Міжнародні питання, але от я просто дивлюся на час, що часу може бути замало. Христя, Нашошорила, я знаю тебе цього тижня подія, про яку ти хотіла поговорити.
Моя улюблена тема, так.
Так, я от ласкаво тебе запрошую до слова. Да.
Спасибі. Цілий тиждень ми обговорювали цю тему про обшуки в філіях Російської православної церкви, Києво-Печерській лаврі і там в багатьох інших містах. І начебто я обговорила цю тему з понеділка, і вже начебто вчора під завісу тижня вже не знала, ну вже всіх я опитала, послухала всі думки, вони збігаються. Але вчора,
Аж тут з твого рідного краю майже.
<laughs> ну, не дуже, то Чернігів.
Ну, да, ну, ні, Чернівці.
А, то в Чернівці, так, перепрошую, в Чернівцях.
То в Чернівцях, так.
Так, і тут приходить новина про обшуки, там, ну, ми всі це пам'ятаємо, вчорашню цю новину, і ці фотографії, і це все, що сталося, і от така епопея. І ми маємо разом з тим законопроект в Верховній Раді про те, що заборонити діяльність Російської православної церкви на території України. А з іншого боку, ми маємо, що, в принципі, держава не вмішується в справи церковні, про те, що це наступ на свободу віросповідання, і таких багато. Як тут діяти, які терези тут, ну, тому що тут неможливо зберігати баланс, тут щось має переважити якась сторона. Яка це має бути сторона? Викорінити все це і, в принципі, якось пояснювати цим вірянам, які будуть дуже обурені, ми знаємо, як це буде, дуже обурені тим, що закривають Російську православну церкву.
Ну, Російська православна церква – це дійсно ворожа організація, яка не має жодного відношення ні до православ'я, ні до церкви. А що стосується Української православної церкви Московського патріархату, дуже серйозні проблеми тут є, тому що ви праві, що це наражає нас на досить серйозні вразливості комунікаційного характеру, які полягають в тому, що згідно з соціологічними опитуваннями, церква як загальна суспільна інституція в Україні є суб'єктом, який досі користується глибокою вірою, глибокою довірою.
В принципі, так.
Не віра – це окремо залишимо там релігієзнавцям, а довірою з боку прихожан, з боку суспільства. І таким чином безпековий сектор української держави, вступаючи в конфлікт з релігійною інституцією, тут у нас з церкви, він наражається на цей конфлікт саме комунікаційний, тому що я, наприклад, за останні 24 години подивився, і я бачу, що насправді у тих самих попів Української православної церкви Московського патріархату є дуже серйозні, потужні можливості комунікації, донесення своєї точки зору. Поза всяким сумнівом, вони користуються в тому числі прихильністю і можливістю Людей, які мають політичну вагу, і кошти, і фінанси. Далеко не треба ходити, пан Вадим Новінський, який постійно супроводжує ці процеси. Тому дуже важливо, щоб усі дії державного сектору, СБУ або військових, вони супроводжувалися масованою комунікацією стосовно цих кейсів. Якщо вони технічно будуть підтримані саме комунікаційними можливостями, а зараз найкращий момент, війна, зараз критична ситуація, зараз найкращий момент для того, щоб дійсно робити більш жорсткі кроки стосовно, власне, ворожої організації на території України. І ми таким чином можемо, як кажуть, пропетлять між крапельок для того, щоб, по-перше, захистити свою національну безпеку, по-друге, дійсно переконати вірян в тому, що, власне, це на благо України, це на благо розвитку свободи віросповідань в Україні, і це на благо того, щоб ці віряни залишалися в безпеці, тому що Українська православна церква Московського патріархату є частиною держави-агресора, за допомогою якої держава-агресор вбиває цих же самих вірян. Ну і цікаво все ж таки, як відбувається покриття інформаційне з російського боку в телеграм-каналах. Очевидно, що деякі нюанси інтимного характеру російські телеграм-канали, які контролюються російськими спецслужбами, опускаються тихенько, вони їх не коментують, не говорять про них, а кажуть, що ось, ну, знову обшуки, це наступ на віру, наступ і так далі. Тому...
Безбожниками вже нас назвали, там, так, звинувачення посипалось.
Да.
Але ви, звісно, такі оптимістичні в своїх прогнозах про те, що вірян Московського патріархату можна в чомусь переконати, ну, щоб закрити їхню церкву. Я не така, до речі, в цьому питанні оптимістична, бо мені здається, що їх нічим не переконаєш, тому що скільки я зустрічала на своєму шляху і досвіді, ну вони отак от просто сліпо вірять в цю церкву Московського патріархату, і їм нічого не доведеш. От в мене навіть в Тернополі є одна церква, і нічого не доведеш тим людям. Одна єдина в Тернополі, там десь на заході, і все рівно вони йдуть туди, війна і нічого.
Знаєте, що хорошого в цьому? Що двері дискусії не зачинені поки що. Ну, як хорошого?
Так.
Відносно, я в якому сенсі? В тому сенсі, Дмитре, що ми вас будемо запрошувати і ці історії теж будемо обговорювати з вами. І може от рефлексія про Орбана, якщо вона у вас є, про цей шалик, і дипломатичний зміст цього всього.
Я думаю, що Брюссель і Берлін знайдуть методи, яким чином виховати і Орбана, і не думаю, що Володимиру Зеленському буде дозволено повторити. І взагалі я не думаю, що він має якби мету повторити його долю, тому що доля його...
Ну, може, пане Віктор щось знає, не знаємо, бачите.
Да, я думаю, що доля Орбана дуже незавидна, але це буде гарною наукою, перш за все, для Західної Європи, тому що вони це допустили, коли ще була широка співпраця партії Фідеш з партією EPP, European People's Party.
І Фідеш стала її частиною, то всі про це знали. Всі розуміли, що будуть ризики, і всі їх пропустили мимо ушей. Те ж саме, що ми з вами, з нашим колегою говорили про Ангелу Меркель, тому що Ангела Меркель, по суті, така мати-повитуха авторитаризму Володимира Путіна. І я думаю, що, щоб підсумувати, от просто скажу, що наступний рік передбачається, що в Європейському Союзі, в Брюсселі буде проходити під егідою наративу про присутність жінок в політиці загалом, в політичній сфері. І я б на наступні ефіри вас запросив поговорити про роль і долю жінок в політиці саме в контексті Путіна. Подивіться, Даля Грібаускайте, Тереза Мей, Санна Маріна, прем'єрка Фінляндії, яким чином вони відносилися. І з іншого боку, Ангела Меркель, Карен Кнайсль, міністерка закордонних справ Австрії, яким чином, тобто Путін, відношення до Путіна є принципом успішності чи неуспішності жінок в політиці Євросоюзу.
Австрія. Слухайте, це дуже дійсно цікаво і забракована тема нашої наступної бесіди.
Цікаво, дуже цікаво.
Дмитре, якщо пару секунд мені от тільки прислали, значить, Христя, і ви заціните, да, тільки що ж говорили, і пан Віктор споминав пропагандиста Соловйова, значить, десь на YouTube-каналі в нього, я так розумію, священник рашистський, та каже про те, що Києво-Печерська лавра – це їхня обитель.
Ага.
Ось так от, бачите?
Боже, прости Господи.
Ось так. Оце Києво-Печерська, Почаївська, Святогірська – це наші лаври, наші святині. Переклад з російської, ясне діло.
Я надіюсь, що ми скоро їх повернемо державі, як пам'ятки національної архітектури. Нагадую вкотре за цілий тиждень, що вони належать державі, і, в принципі, їх можна повернути. Вони не належать громаді і тим більше філії Російської православної церкви. Дуже дякуємо вам величезне, що ви прийшли до нас в ефір. Трішки мало часу, бо багато було тем цього тижня, але так, контекст, так.
Ну, але контекстно і темпово, і це класно. Дмитро Золотухін, експерт Інституту постінформаційного суспільства, був з нами. Спокійного, мирного дня, без повітряних тривог бажаємо і до нових зустрічей в етері.
Спасибі.